Одним із найважливіших сфер діяльності депутата міської ради є підтримка та допомога своїм виборцям. Саме з проханням про допомогу до депутата Кременчуцької міської ради Олександра Березянського звернулися мешканці будинку, який знаходиться за адресою вулиця Княгині Ольги, 9.
До мене люди звернулися вчора з проханням приїхати на зустріч з цього нагального питання. Вже сьогодні о 19:00 ми вже провели зустріч. Тобто всі питання вирішуються оперативно.
Мешканці цього будинку на Молодіжному обговорили з депутатом низку питань, які їх турбували, та отримали чіткі відповіді.
Вийшли десь приблизно 30 людей стосовно того, що перегорів обладнання ліфту. Я провів їм роз'яснюючу роботу стосовно хто виконує, як виконує ці роботи. Також у людей були поточні питання з приводу стиків на будинку, з приводу роботи генератора під час відсутності світла, котре заважає людям. А також були питання стосовно Полтаватеплоенерго при рахунку тарифу.
Така співпраця допомагає кременчужанам більш оперативно вирішувати нагальні питання, що стосуються їхнього побуту та умов проживання.
Я спитала Березянського, він сказав, що протягом тижня повинні монітор поставити і ліфт має запрацювати. А ми вже будемо в платіжках це виплачувати. Але це гарне рішення, адже 17 тисяч 800 для нас – це непідйомна сума, а так потроху будемо виплачувати. От тому ми й попрохали, аби депутат нам допоміг. Тому будемо дуже чекати, аби, дай Бог, це все вийшло, як він сказав.
Олександр Березянський запевнив мешканців, що всі їхні звернення будуть опрацьовані, а найбільш болючі питання взяті на особистий контроль. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.